Багато людей чули про Шрі Сатья Саї Бабу, про його сповнене любові служіння світові та божественні чудеса цього великого святого. Він народився інакшим, ніж інші діти. Його приходу у світ передувала величезна куля блакитного світла, що увійшла до лона його матері. Після цього вражаючого дива його мати знепритомніла від величі видіння, і тоді їй було відкрито, що незабаром у вигляді її дитини народиться велика душа. Але, як це часто трапляється з великими святими, їх найменше розуміють ті, хто поряд. Так було і з юним Шрі Сатья Саї. Його друзі любили співати бхаджани та слухати славу Бога, яку він їм оспівував. Але його сім'я не могла належним чином зрозуміти його сяючу божественність і глибоку відданість Богові. Його життя стало служінням людству, а його увага була спрямована лише на справжню любов і співчуття. Він ніколи не відступав від своєї життєвої місії – поширення любові та служіння людству. У чотирнадцять років він відкрив своє божественне призначення і незабаром з'явився ашрам у Путтапарті. Відтоді кожен день, кожна мить поруч із великим святим була позначена чудесами, зовнішніми і внутрішніми. Він дарував безліч божественних видінь відданим, які були готові прийняти таку милість. Так багато відданих знайшли те, що шукали, завдяки його невтомним зусиллям і безмежній милості. Чудеса проявлялися навколо нього постійно, спонтанні, чисті, божественні, народжені з безумовної любові, щоби показати великого вічного і тимчасову природу людських труднощів. Його служіння людству – це приклад відданості, співчуття, турботи про хворих, нужденних та про всіх інших. Праця справжнього святого зростає разом із ним і продовжує жити після завершення його фізичного життя. Адже справжні святі ніколи не пов'язані лише з цим світом п'яти елементів. Вони є втіленням тієї вічної сяйної любові та світла, якими є Шрі Гарі. Я з теплотою згадую наші зустрічі під час кількох інтерв'ю, якими він мене благословив. Нехай його благословення будуть з усіма його відданими, що святкують сторіччя його народження. Бажаю всім благословенного Шрі Сатья Саї Баба Джаянті. Як баба казав, любіть усіх і служіть усім. Любов – це життя, тож живіть у любові.